Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Як ви вже зрозуміли, йдемо в ботанічний сад. А поряд ось така галявина. Поле, яке скошене, точніше не поле, не знаю, мабуть, галявина з травою. І ось так вони запаковані. І як же пройти повз грибочки? Хай вони і вже старенькі, але достатньо симпатичні. Мабуть, доведеться ставати навколішки, щоб краще їх роздивитися. Ось так. І говорять, ні стану ні перед ким навколішки. А от перед грибами і квітами запросто, правда, з проблемами встаємо потім, але то нічого. Яка ж тільки гарна осінь. Аж не віриться, що нещодавно тут все буяло і квітло. Зацікавив ось отой синенький кущик. Що це за рослинка, не вдається мені роздивитися, хоч і збільшую зображення, але ніяк. І все-таки злакові – це королі осені. Ніщо так не радує, як вони. А це, ви знаєте, так-так, французький городик, який ще нещодавно радував своєю красою. А зараз оздоровлюється, вирощуються сидерати, а потім буде посадка цибулькових. І знову весною почнеться краса. Ех, все ж по правилам, це я завжди спішу і ніяк не звикну до німецької погоди. Як бачите, вже травичка і сходить, а наче ж нещодавно ми тут були. А ось погляньте, який злаковий, неначе бризки шампанського, так гарно колихаються на вітри. І не, не зрозумієш одразу, що то китички. А це улюблена клумба з крінумами. Ось так її починають готувати до зими. А це кущ зовсім цікавий, квітне зараз, хоча, мені здається, він уже квітнув, але біленьким. І ось так схожий на безсоромницю. Шкірка ось так хитається.
Ця рослина з сімейства жимолостей, і вона і зараз ароматить. Я не могла зрозуміти, що так пахне і що воно мені нагадує. Формують цю рослину зазвичай як кущ, бажано в три стебла. І в Україні, що головне, мінус тридцять один витримує, інколи мінус тридцять п'ять, коли підмерзає кора, вона ось так звисає і відновлюється. Це особливість цього сорту. Не знаю, чи правда, чи ні, але рослина мене зацікавила. Поряд уже ось так виглядає магнолія, обсипаються лусочки із квіткових бруньок. Готується рослинка до цвітіння. Дюшенея квітне і зав'язує плоди. Для мене всі такі рослини, що мають плоди, викликають острах. У мене онук, любитель все перевірити через язик. Знаєте, є такі діти, хтось все повинен спробувати руками, а хтось через рот. От у мене такий онук, йому все треба спробувати. І вдома у нас нічого немає з плодами, особливо отруйних рослин. Вдруге квітнуть рододендрони. Як бачите, я прогавила, коли вони почали квітнути вдруге, саме цей кущ. Раніше ми бачили одну-дві квіточки на рододендроні, а цей сорт ось так квітне. А стільба жовтіє і моя улюблена величезна гунера гігантська. Вона стала ще більшою, квіточки, листочки стали ще жорсткішими, рукою вже не обхватиш, і вона дуже колюча, дуже гарна. І ось така брунька квіткова вже на майбутній рік приготувалася. Зимує вона під великим укриттям із листя, але не забуваємо, це Німеччина. Тут взимку рідко коли буває мінус сім, і то недовго. Ось така цьогорічна квітконіс. Все мені треба спробувати і перевірити. Дуже жорсткі листочки і колючі. З задоволенням виростила б таку рослину заради ось цього, цієї парасольки у вигляді листка. І ось рослина, яку я обожнюю за колір. Дуже мало рослин саме такого кольору, фіолетового. Це один із видів сніжноягідників. Ось так виглядає кам'янистий куточок тут із чимерниками. Неймовірно гарна деревина і неймовірно гарний колір. Цю рослину, як завжди, квіточку я забула, як називається, і навряд чи згадаю. Вже сиджу, думаю, думаю, хоч запускай пошук.
Мій редактор сьогодні надо мною знущається, викидає з програми, і озвучку я вже переробляла декілька разів. Чимарник готується до цвітіння, це високорослий, один із видів, який росте тут. І моя улюблена галявинка, цитрусовий сад. Такий сумненький став, так, згадуємо жовто-синій оцей кусочок. В основному жовтий дійсно був шикарнючий. Це деревовидна півонія. Ось таке насіннячко, врешті ми його побачили, такі великі бульбяшки. Це один із найдревніших видів півоній. Квітне жовтим, ви пам'ятаєте, я вам показувала, і це було моє бажання побачити розмір насінин. Цитрусові готуються до переїзду у теплиці, ви бачите, вони з правого боку, ці теплиці. Завжди мене дивують плоди на деревині, це хурма, квіточки і маленькі зав'язі. От тільки у цитрусових така особливість. Всі три періоди квітування, від квітування до плодів. І найцікавіше, що почали квітнути вдруге примули. Вони нам дають знак, що життя продовжується і обов'язково буде весна, і тут знову все оживе. А зараз любуйтеся ось такими фігами чи фініками, не знаю, як правильно. Листя майже все обсипалося, а плоди висять. Ну і як же пройти повз оцю співочу галявинку місцинку? Годинами б стояла б і слухала, і спостерігала за цією метушнею таких яскраво голубих пташок.
Eine Frage, kann die Vögel hier nicht runterfallen? Nein, guck mal, bei dir das sind richtig kleine Mäuse.
Дуже гарно тут і дуже заспокоює, як ніщо.
Also,
Вода, природа і спів пташок.
Und die hier. Hier, mach mal, wenn du die Spitze
Примул тут достатньо багато, і вони, я думаю, ще довгенько будуть радувати, адже сніг випаде не скоро, а тим більше тут він, мабуть, ніколи і не випаде так, щоб побачити його. Ось тут старалася вам показати мандаринки. Вони такі великі, мабуть, сорт якийсь такий. Ті зелененькі, ті зовсім маленькі, а ті яскраво оранжеві. Супер просто. Кожен куточок зараз виглядає по-іншому, наче щось казкове. Тут шипшина оживляє куточок з цими кущами.
Там сніжноягідник, а тут магонія подуболисна з такими ягідками теж яскраво-червоними. Тут оживляє брунера, рослина, яка прекрасно росте і на сонці, і в тіньочку. І ось так по осені вона радує своїм листям. Агапантуси переїхали в теплицю. Як бачите, навіть в Німеччині вони не зимують, а тим більше у горщиках, бо навіть при невеликому морозі промерзає земля і кореневище може пропасти. У Фейсбуці продовжуються перипетії і парі, чи зимують в Україні. Дехто вже спробував, я знаю. Бадан молодий заквіт, погляньте, які яскраві зірочки квіточок. Дуже ефектний він що весною, що пізньою осінню. Ось так виглядає улюблене наше місце, де ми годинами з вами гуляли. До речі, навіть в Одеській області не завжди агапантуси перезимовують. Ось так. Що казати вже про Харківську область, навіть, мабуть, півметрами завжди цікаво дивитися за чоловіками із фотоапаратом, які фотографують квіти. Дурман. Згадую поля в Україні. Раніше були вздовж овочевих полів, росли завжди чомусь дурман ріс. І ми кидалися тими колючими шишками, реп'яшками, які йшли після збирання томатів чи перцю. Гінкго білоба пожовтів, такий шикарнючий став і симпатичний. І не повірите, квіткові грядки і ростуть грибочки. Очевидь, привозили добрива, тут все натуральне, природнє, і завезли десь міцелій грибочка, так і ростуть. Це було в суботу, я тут гуляла, як бачите, погода була неймовірно гарна, плюс двадцять. Після того, як у нас був плюс один, плюс сім, це було щось, не знаєш, що одягатися. Як ви бачили минулого року, ця пальма зимує, її просто утеплюють. Ось так поле із зібраним сіном. Його, до речі, зразу закручують у клейонку. Не знаю, як правильно, щоб не намокала. Оце по-хазяйськи. І, здається, це теж аконіт. Ніяк не підберешся до нього, але дуже схожий. Це найбільше підсилення, яке я змогла дати, бо це аж під стіною живої загорожі. Зовсім не побачиш нічого. Ось так ми дібралися до виходу із ботанічного саду. Теж наша улюблена тиха заводь. Німфеї ховаються вже під воду. Скоро буде зима. Я прощаюся з вами, бажаю всім тихого дня й ночі, миру та перемоги і повернення всіх додому. Ми чекаємо всіх додому захисників живими. Миру, перемоги тобі, рідна Україна. І до зустрічі в нових відео.